Справжню автентичну українську кухню на Уманщині де шукати? В ресторані музеї «Українське село». Єдине місце в Україні, де готують вареники із щуки, філе сома у вершковому соусі та котлетки із судака. А ще рецептам вареників, борщу, дерунів більше ста років. Соління, ковбаски, чай та хліб – все, що є на столі, готується з найсвіжіших продуктів. Деякі навіть привозять з самих Карпат. А поки повар готує страви до вашого столу, пориньте в захопливе дослідження української історії. Сорочки, які наші бабусі вдягали на вечорниці, ікони, написані ще в вісімнадцятому столітті, старовинні інструменти побуту та навіть діюча піч створюють неймовірну українську атмосферу. І, до речі, купа фотозон. Хочете взяти частинку українського села додому? Є крамничка з натуральним медом, варенням, мазями та справжнім карпатським чаєм. Особливі свята можна провести у великій залі, альтанках та банкетній в стилі кузні. Одночасно сімдесят гостей можуть проводити тут час зі смачним столом та справжньою українською гостинністю. Завітайте в українське село. Поринувши в атмосферу ресторану музею, ви обов'язково приїдете ще.